Чому на саміті в Джідді не погодили пункти «формули миру», що стосуються покарання Кремля та винних у здійсненні воєнних злочинів?
Вони очікують дотримання якихось правил. То чому вони не погодили? Тому що недостатньо інформації, недостатньо якихось печаток, недостатньо якихось людей чомусь мені теж показують, що чи то не було когось, що вони не могли без нього щось прийняти та узгодити остаточно, чи то хтось один. Ну, мені показують, що ледь не одна людина за це відповідальна. Тобто один скаже так, і всі інші кивнуть. Але чи то його не було, чи то він недостатньо отримав інформації, а ті, хто без нього, не мають такого, ну, не мають санкції на те, аби прийняти такі важливі рішення. І не просто прийняти, а підписатися під ним. Чи приймуть вони взагалі покарання Росії? Звичайно, приймуть, і вони приймуть це не просто в тій формі, яку вони обговорювали чи переглядали, а буде доведено причетність, буде доведено саме, ну, як буде доведено правильність покарання. І тоді вони все підпишуть, все приймуть, тобто не хочуть порушувати стосунки без точних, ну, таких якихось доказів. Отже, ну, саме тому недостатньо, мало, чогось не вистачає, аби прийняти це рішення.
Чи понесе Росія покарання за використання забороненої хімічної зброї на Сході?
Чи отримає Росія за це покарання? Мені показують, Росія за це покарання не отримає. Але за це отримають покарання. І тут не просто покарання, а тут як якесь повернення ситуації, повернення долі, ну не знаю, назвімо це кармічне покарання, назвімо це, не знаю, доленосне покарання. Саме ті керівники, які давали накази цю зброю застосовувати, от саме локально, саме на місці. І я вам більше скажу, що дуже багато Це покарання, воно буде стосуватися того, що люди, які давали накази застосовувати цю зброю, їх життєвий вік завершується. Отже, ті, хто давав накази, вони подохнуть. Оце буде покарання. Росію на світовій арені за це судити не будуть.
Чи вплине на логістику в РФ руйнування Генічеського та Чонгарського мостів?
Так, звичайно, вплине, це стає дорожче, це стає складніше. Ми внесли свої корективи в їх плани. Добре, чи знайдуть вони вихід з цього? Ну, чи заважаємо ми їм? Ну, звичайно, заважаємо, дуже сильно воно їм недоречно, те, що ми фіганули по мостах. Чи то ми, чи не ми, невідомо. Ну, що мости, до речі, мені показано, що вони не, ну, знаєте, як не розтрощені, як зламані чомусь мені показують, що їх можна відбудувати, їх можна відтворити, ну, щось таке мені показують по цим мостам. Чи знайдуть вони? Вони шукають якісь інші варіанти, варіанти не знаходяться, вони намагаються вкласти людей, гроші та час прискорення, аби щось нове побудувати. Тобто тут щось вони ще й будувати будуть намагатися, чи не побудують, не вдасться, тому що щось побудують і туди прилетить. А чи заважає оркам? Заважає. Чи змінили ми їх плани? Змінили плани. Чи зможуть вони відновити ці мости, чи ці, як це сказати, шляхи? Ні, не зможуть. Тобто вони будуть користуватися чи цими шляхами, чи цими напрямками, чи цими дорогами, але для них це буде складніше, дорожче і довше за часом. Отже, ну, принаймні ми хоча б час в них забрали і можливість поповнювати запаси так само забрали. Ну, так, молодці.
Чому Зеленський наголошує, що Росія дуже швидко може залишитися взагалі без кораблів?
Чому Зеленський каже? Тому що це правда. Чому Зеленський каже? Бо він знає, про що він каже, він має не просто наміри, він має можливості, він знає, як. Тут не просто Він говорить, а тут вже накази дані, а тут вже план написаний, і король Пентаклів – це взагалі така персона, яка ніколи не буде просто так щось казати, як чого немає. Тобто це не просто маніпуляція, це не ІПСО українське, це не залякування ворога, а це те, що дійсно має під собою конструктивне обґрунтування. Навіщо він це сказав? Аби наш ворог підготувався, чого він не зможе зробити, тому що все ж таки наші цілі буде досягнуто, і ворогу буде дуже сильно непереливки. Отже, як ми вже з вами всі вміємо в таких ситуаціях, беремо попкорн та донатимо на ЗСУ.
Яка реальна ситуація з охолодженням реакторів на ЗАЕС?
Я не фізик і не розуміюся на ядерної електростанції, але мені показують, що зазвичай відбуваються якісь процеси. Питання про охолодження. Зазвичай відбуваються якісь процеси. Вони налагоджені, вони зрозумілі, вони контролюються не часто, а просто за ними спостерігають. Ці процеси зламані, тому на сьогоднішній день з охолоджувачами відбувається якась примусова, тобто щось відбувається, ніби, знаєте, ніби потрібно примусово контролювати, чи запускати, чи розпочинати якісь процеси, аби вся система працювала як раніше. Але ту ланку, яка раніше працювала сама і була налагоджена, зараз потрібен чоловік, потрібна людина, аби якось примушувати щось працювати. Ну, тобто, не знаю, там кран відкриває з водою, чи потрібно там штовхнути щось, чи відкрити щось. Ну, от таке мені показують. Але в цілому ситуація з охолоджувачами на ЗАЕС, вона, ну, стабільна, ціла, рівна і, ну, статична, скажімо так. Тобто немає якоїсь динаміки ані в гіршу, ані в кращу сторону. Тобто є процеси, охолодження відбувається, примусове охолодження, але ситуацію демонструють набагато гіршою, аніж вона є.
Чи справді саміт в Саудівській Аравії – це перший крок до створення міжнародної організації, яка в перспективі замінить ООН?
Чи відбудеться нова організація ну, там, на кшталт ООН завдяки саміту? Не завдяки саміту, але щось на саміті відбулось, про щось були перемовини, про щось вони обговорювались щодо ООН, ну, так званої, не хочу її назвати організацією, але чи буде нова організація на кшталт ООН? Так, вона буде. Чи причетний до цього саме саміт? Так, він причетний, але не його тематика, а його учасники. Тобто зустрілися ті люди, які б ніде, окрім цього саміту, б не зустрілися. І саме круто, що вони там зустрілися, тому що саме з цієї зустрічі піде низка якихось домовленостей, які все ж таки призведуть до відчуття задоволення.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.